Вітаю шанувальників мистецтва! Запрошую вас в Ковельську дитячу художню школу імені Андроника Лазарчука. Художня школа розпочала свою діяльність у 1987 році. Ім'я Андроника Лазарчука присвоєно у 2010. Чи знаєте ви, хто такий Андроник Лазарчук? Андроник Лазарчук – український художник, педагог та культурний діяч. Наші вчителі та учні – творчі особистості. Ми творимо красу. Разом йдемо до успіху. Здобуваємо перемоги у різних конкурсах. Мистецтво об'єднує. Творимо майбутнє разом. Запрошую вас в Ковельську дитячу художню школу імені Андроника Лазарчука.